Усім привіт, друзі! З вами KinoMozok, рубрика «Кінопрогнози», і якщо зараз ви знайшли себе тут, отже ви так само, як я, любите хороше кіно. У мережі вийшов перший повноцінний трейлер майбутнього фільму про фантастичну четвірку, а отже зараз саме час розібрати його на всі деталі, які він приховує, чим і займемося. Отже, вмощуйтеся зручніше і приємного перегляду! Трейлер починається з вечірнього шоу під назвою «Шоу Теда Гілберта», ведучий якого коротко розповідає глядачам історію четвірки. Його роль виконує Марк Гетіс, відомий глядачам за роллю Майкрофта Холмса.
Ви не дуже налякані.
А ви не дуже страшні.
<laughs> Так.
Далі слідують кадри тієї документалки, яку нам показували в тизері, а також нас ще більше занурюють у світ команди, вкотре підкреслюючи їхню відомість, а також те, що у цьому світі вони, ймовірно, єдині супергерої, до чого повернемося трохи згодом. До речі, у трейлері кадри, в яких з'являється істота, є відсилками до різних проєктів про Супермена. Зокрема, коли він тримає над головою тачку, це нагадує обкладинку Action Comics 1 1938 року, а коли тягне за собою корабель, це схоже на сцену з фільму «Бетмен проти Супермена». Цікаво, чи пов'язано це з тим, що фільми про четвірку та нового Супермена виходитимуть дуже близько поруч. Далі знову слідують кадри, які ми вже бачили, зокрема сімейна вечеря команди. Однак тут дана сцена розширена, і ми дізнаємося, що на момент подій фільму Сью перебуває у делікатному положенні, на що найяскравіше реагує Джонні.
Що? З тебе вийде найкраща матуся в світі! А з тебе найкращий татко. Жартую, це просто нереально. А ми будемо найкращими дядьками.
Отже, фантастична сім'я невдовзі поповниться Франкліном Річардсом, або ж, можливо, у кіновсесвіті у Ріда та Сью народяться відразу двійнята. Далі знову слідує кадр, що ми бачили в тизері і який, як я припустив, може бути вибухом Аполлона 11, після чого нам вперше дають побачити срібного серфера у виконанні Джулії Гарнер.
Це ви захисники цього світу.
Власне, це питання і наводить на думку, що у цьому фільмі вони єдині супергерої, оскільки при загрозі подібного масштабу вони мали б об'єднатися з іншими, наприклад, тими ж месниками.
Якщо ми не оборонимо землю, то помстимося за неї.
Після цього ми знову бачимо кадр, в якому Джонні вилітає у стратосферу, однак тепер стає очевидно, що він не просто намагався торкнутися місяця, як я казав раніше, а кинувся в погоню за серферкою, що відсилає до другого фільму про команду 2007 року, де відбулося майже те саме.
Гаразд. Ти виграв.
Цікаво, чи тут Джонні так само отримує здатність мінятися силами з іншими? А от далі найцікавіше. Рід каже, що планету приречено через нього.
Це я винен. Я порушив кордони простору. І вони дізнались.
Але хто ці вони? Якщо ви стежите за мною досить довго, то можете пам'ятати, як після перегляду фільму «Вічні» я висунув теорію про те, що Галактус може бути одним з целестіалів, які і посилають його знищувати інші планети. Що ж, тепер я ще більш впевнений у її вірності. Схоже, що досліди Ріда про можливість подорожі крізь простір і час таки дали результати, після чого він спробував поставити польове дослідження, про що й довідалися целестіали і, вирішивши, що це порушує якісь міжгалактичні закони, прийняли рішення, що Землю слід знищити. Підтвердженням зв'язку між серферкою Галактусом та целестіалами може слугувати і цей кадр, в якому вона виринає з якогось розплавленого металу, а те, що знаходиться позаду неї, дуже нагадує візерунки, якими вкриті целестіали, і які також з'являються, коли вічні застосовують свої сили. Серйозність загрози, що нависла над планетою, підкреслюється у цій сцені, коли хтось із журналістів запитує, чи вони в безпеці, на що Рід дає страшну відповідь.
Я не знаю.
Адже якщо навіть він цього не знає, це означає лише одне.
Це кепсько, це дуже кепсько.
Далі слідує найбільш таємничий кадр трейлеру, у якому ми можемо спостерігати за долею планети, яку, судячи з усього, відвідав Галактус. Це знову-таки нагадує фільм 2007 року і ставить купу запитань, зокрема, що це за планета. Ззовні вона нагадує Землю, що могло б наштовхнути на думку, що герої не впоралися, і світу таки настав кінець. Однак це навряд чи Земля, оскільки в цей момент до неї наближається космічний корабель четвірки, який в протилежному випадку мали б летіти у зворотньому напрямку. Це також спростовує раніше згадана сцена із журналістами, в якій вони одягнені у скафандри і збираються кудись стартувати. Знову повертаючись до фільму 2007 року, там Рід зумів визначити, на які планети раніше прилітав серфер. Однак, оскільки тут команда знаходиться у 60-х, таких крутих технологій в них, ймовірно, немає. Втім, не можна відкидати можливість, що містер Фантастик таки має якісь козирі в рукавах. Недарма він все ж найрозумніша людина на землі.
Також ця сцена наштовхує на теорію про те, як четвірка могла отримати свої сили у новому фільмі. Як ми знаємо, раніше вони вже здійснили успішний політ у безкраї простори холодного космосу у цьому ж кораблі. Можливо, Рід збудував шаттл, який випереджає можливості свого часу і дозволив команді покинути межі нашої сонячної системи, де вони випадково знайшли планету, знищену Галактусом. І після її вибуху, який послідує за цими кадрами, вони зазнали впливу космічної енергії, однак не простої, а саме тієї, яку використовує нищитель світів. Таким чином, можливо, саме Галактус не напряму, але все ж наділив героїв їхніми силами.
Волдеморт передав мені трохи своєї сили? Мені?
Так, ненавмисне. Але так.
Повертаючись у Нью-Йорк, ми бачимо сцену якоїсь битви, в якій істота, наче у відеогрі, головою руйнує фундамент будівлі, щоб її на когось скинути. І де, алілуя, ми вперше бачимо здатність Ріда розтягувати своє тіло, що спростовує теорію про те, що у фільмі він не матиме своєї суперсили. Не втримали вони все ж таки інтригу до релізу, але добре, що це лише одна секунда, і найсмачніше все ж лишили на саму прем'єру. Крім того, у цій сцені Сью намагається стримати своїми силовими полями дещо настільки потужне, що від цього вона ледь тримається на ногах і докладає до цього усю свою силу. Це наводить на думку, що це є продовженням сцени прибуття Галактуса, в якій він, наче Годзіла, тупотить Мангеттеном, змушуючи усе навколо підстрибувати. В кінці, під час прес-конференції, Рід дає людям обіцянку, що четвірка завжди їх захистить, що ймовірно відбувається вже після перемоги над Галактусом. І саме тому він каже це настільки впевнено, адже якщо вони перемогли того, хто знищує цілі планети, то для них просто немає нічого неможливого. Дякую вам за перегляд, друзі, тицяйте вподобайки, якщо вам сподобався мій розбір, підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити, дивіться тільки хороше кіно, яке заряджатиме мозок на усі 100%, і, звісно ж, не забувайте про донати на ЗСУ, аби той жах, у якому ми живемо зараз, якнайшвидше лишився тільки у наших спогадах. З вами був KinoMozok, побачимося у нових відео.